Цегла з тринадцятого. З будинку із нещасливим номером впала цеглина, яка ледь не травмувала перехожого. Пригода трапилась напередодні тринадцятого числа. тринадцяте. День невдачі просто забобони. Таке запитання собі поставили журналісти новин. З давніх давен чортова дюжина лякала людей. З цією цифрою більшість пов'язує нещастя. Випадковість це чи закономірність? Сьогодні, тринадцятого, журналісти новин вирішили перевірити, чи дійсно ця цифра впливає на перебіг подій та чи остерігаються її львів'яни.
Пан Роман працює водієм тринадцятого маршруту. Чоловік не забобонний, зізнається, за більш як вісім років роботи жодних аномалій в такий день, а чи то за цим маршрутом не спостерігав. Запевняє, навпаки, цифра тринадцять приносить йому успіх.
Я не суєвірний, так що вона мене не бере. Я завжди на тринадцяте число ще й на телефортуну їздив.
Хоча в тринадцяте не вірить, однак чорного кота остерігається.
О, якщо чорний кіт перебігає дорогу, я навіть вулицею не їду. Я зупиняюся і чекаю.
Не бояться тринадцятки і пасажири тринадцятого маршруту.
Ні, я навіть про це й не думаю.
Чудово. Саме щасливе число. То не чорний кіт.
Я не, не вірю ніяких суєвір'я. <laughs> Вірю в єдиного Бога.
Навіть мешканці будинку, з якого впала цегла, теж переконані, тринадцятка – щасливе число. І хоча їх будинок руйнується на очах, з номером це аж ніяк не пов'язують. Мовляв, причина в іншому.
То не випадковість, то закономірність, тому що, по-перше, трамваї пускають з колісними парами зношеними, це одне. Тут трамвайну колію то робили дуже давно, тоді все тихо було, а тепер вібрації.
Зараз перекрили князя Романа вулицю і всі автобуси і трамваї пустили на вулицю Івана Франка, і, відповідно, ем, постійно е, тремтить все, і фундамент, звісно, на то все впливає.
Хто в що вірить, те й має, привідкривають таємницю тринадцятого нумерологи.
Тринадцяте число – це забобон, який має силу виключно над тими людьми, які в нього вірять. Якщо людина вважає його нещасливим, воно для неї буде нещасливим. Нумерологія оперує виключно однозначними цифрами. Таким чином, аби отримати число, яке за нумерологією відповідає цифрі тринадцять, необхідно додати цифри цього числа між собою. Отримаємо чотири. Відповідно до характеристик, число чотири – це серйозність, дисципліна, практичність. Воно означає стабільність, тож поганим його не можна назвати.
Менше забобон, більше позитиву. І будь-яке число, незалежно від дня, приноситиме вам лише успіх. Любов Ступчук, Любомир Козак, Андрій Дробний. Новини.